Європа не сприйняла і не підтримала мирний план Віткофа Путіна. Той, що називається планом Трампа. От в чому річ. Не в військовій частині, бо це окрема тема, а, припустимо, в фінансовій. Трамп хотів всі гроші, які зараз є у європейців російські, розділити на дві частини, створити фонд, яким буде командувати Трамп, і одна частина грошей би вкладалась в Україну не окуповану, а інша частина в Україну окуповану, і половину прибутків отримувала би США. Питання: альо, чого ви розпоряджаєтесь грошима, які в Європі? І Б, які прибутки можуть бути від відновлення окупованих чи неокупованих територій, зруйнованих війною? А от в чому. Трамп не розглядає це як відновлення. Він розглядає це як інвестиції і вкладення грошей в бізнес і все інше з метою отримання прибутків. Такий підхід європейців не влаштовує. Україну, я думаю, теж.